Йдемо з вами до лабораторної. Минулий раз ми з вами робили теж blind S S R F, але ми просто її відправили, подивилися, що в нас дійшло, да, і ми подивилися, що в принципі все окей. Сьогодні ми з вами попробуємо, як це використати. Да? Тобто, по минулий раз ми просто подивилися, що воно працює. Давайте розберемося, що нам потрібно взагалі в самій умові. Давайте я нажму Access the Lab, бо воно буде підніматися, і ми повернемося до умови. Тобто нам говорить, що цей сайт використовує Analytics Software, да, аналітичне програмне забезпечення, яке отримує U R L. Також ми, в нас ось є в рефері, ми минулий раз також працювали з полем refer, також в нас є в хедері, да, тобто в заголовці інформація, і ми сюди насправді будемо сувати наш shell-код. Далі нам говорять, що для того, щоб розв'язати лабораторну, скористуйтеся, використайте ось цю функцію, так, і переберіть ай пі-шку для того, щоб знайти порт, де ми зможемо і куди ми зможемо відправити. Тобто ми маємо діапазон від сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль нуль до сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль двісті п'ятдесят п'ять на порті вісімдесят. Нам говорять, що це blind S S R F, і нам говорять, що нам потрібно заюзати Shellshock атаку. Shellshock атака — це, в принципі, її знайшли в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, як знайшли, використали, можливо, перший раз. Це, в принципі, критична вразливість в баші. Bash, Shell, та, там є невелика різниця, але зараз це не, не про це. І вона, відповідно, дозволяє нам виконувати довільний код на сервері, якщо він використовує Bash для обробки вхідних даних. І, відповідно, що Bash некоректно обробляє наш запит, да, тобто якусь функцію, і може, наприклад, передати якісь дані середовища, тобто да, дані віртуальної машини, дані сервера, на якому, на якому вона піднята. Що ми можемо? Копіюємо цю U R L. Для чого ми її копіюємо? Тому що нам потрібно взаємодіяти з нашими запитами, да, так як ми говорили з вами попередньо, що є U I, є A P I, і нам потрібно клацати саме на A P I. Для того, щоб клацати саме на A P I, нам потрібен Burp Suite тут буде використовуватися як проксі-сервер, тобто ми, так, зараз я очищу цю історію, щоб у нас тут нічого не було. Ми відкриваємо браузер, вставляємо сюди нашу лабораторну, і, відповідно, всі дії, які ми будемо виконувати в нашому браузері, будуть відправлятися в наш проксі, в наш Burp Suite, де ми зможемо їх більш детально дивитися. Першим кроком до взлому лабораторної це в нас завжди збір якоїсь інформації, щоб ми могли просто поклацати, подивитися, що в нас тут є. Ми бачимо, що в нас немає панельки, там, умовно, де ми можемо зареєструватися або залогінитись. Ми бачимо, що це в нас просто як магазин. Бачимо, що тут є продукти, клацаємо продукти, дивимося, бачимо Return to List кнопку, просто ми собі проклацали, поклацали Home. Потім ми умовно запити вже зібрали, тому що лабораторна в нас відносно проста, тобто тут не дуже багато варіантів для атаки. Заходимо і ось так по одній просто листаємо і дивимося, дивимося, що в нас взагалі, що в нас тут взагалі є.
І листаємо далі. Так, можемо розгорнути на весь екран. Ось ми бачимо продукт. Продукт, в принципі, нас все влаштовує. Ось наш refer, який ми використовували з вами в попередній лабораторній. І ось у нас є user agent в хедері, куди ми засунемо наш скрипт, назвемо це так. Тут ми, відповідно, нічого міняти не можемо. Ось я пробую друкувати, в мене нічого не міняється. Тому ми беремо, натискаємо праву кнопку і відправляємо його до репітера. В репітері вже ми зможемо з вами видозмінювати наш запит. Що нам потрібно? Нам потрібно а, наша Shellshock, то ми можемо піти і, наприклад, ви не знаєте, як вона пишеться там. Тобто ви можете зайти там умовно в той самий чат джі пі ті, можете, наприклад, так. Ну, краще всього було б на оцей GitHub піти. Ось вона є. Тобто ось такий варіант нам треба. Вона виглядає саме так. Тому ми її копіюємо. Так, йдемо в наш Kali. Тут замість user agent ми його витираємо. Так. І далі ми йдемо, ми її тут не закрили, нам її потрібно закрити крапка кома. Далі ми говоримо, що нам треба user, да, тобто ми хочемо піти е, в user bin N S lookup. І тут ми хочемо виконати команду whoami, whoami, так. І так як тут в нас blind S S R F, да, відповідно, то нам, що нам потрібно зробити? Нам, якщо ми відправимо запит, ми тут нічого, нічого воно нам не, від, не відмалює. Тому ми тут будемо використовувати collaborator і відправляти його на collaborator. Так, clear history. Ми його копіюємо, повертаємось знов в repeater. І ось тут після who am I ми ставимо крапочку і підставляємо наш колаборатор, нашу юрлу в колаборатор. Тому таким чином воно відправить запит на наш сервер. В минулій зустрічі ми з вами писали колаборатор, так? Тобто воно відправить запит в наш сервер, і запит вже буде з інформацією who am I. Далі ми знаємо, що в нас тут не можна куди, аби куди-небудь нам відправляти, що нам треба знайти, який саме, де саме, який порт відкритий, да, тобто на, на якій ай пі-адресі. Тому ми йдемо ось сюди, ми тут з вами будемо перебирати. Тому ми пишемо сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, так, тільки тут треба крапочку, а не, а не двокрапку, нуль, нуль, нуль і вісімдесят вісімдесят, так, і H T T P. Так, і відповідно, якщо ми ось так відправимо, Що ми з вами побачимо? Відправляємо. О, роздуплилось, відправило. В принципі, нічого тут нам такого не показало, тому що це blind S S R F. Єдине, що ми, де ми можемо подивитися, це можемо ми подивитися в нашому колабораторі. Штука в тому, що зараз ми нічого не побачили, тому що ми не вгадали. І що ми вгадуємо? Ми вгадуємо, який саме, яке саме тут буде значення в діапазоні від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. А, тому як нам вгадати? Нам треба просто зробити цикл, який за нас це все перебере. В Burp Suite є такий інструмент, як Intruder. Тому ми йдемо сюди і говоримо send to intruder. Переходимо в intruder. Ось цей нуль, воно вже поставило нам змінною, бо вона була в нас виділена. Потім ми переходимо з вами для того, щоб нам вибрати, який саме тип атаки ми будемо використовувати. Да? Тобто ми переходимо в payload set, ми говоримо, що це в нас буде числа. Ми говоримо від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти з step ом в один. В принципі, в принципі, давайте ми глянемо ще раз, чи все тут окей. Refer, окей. А, цей окей. І тому ми можемо робити start attack. Зараз ми побачимо, що тут воно в нас йде набагато швидше, ніж ми коли робили в якійсь простій версії. Ну, простій, в смислі, не в ком'юніті версії. Так. Окей, ось воно в нас прогнало. Йдемо з вами в колаборатор і дивимося, що у нас є. Натискаємо Pull Now і бачимо, що в нас це відпрацювало. Нам в лабораторній сказали, що нам треба буде скопіювати значення і засабмітити, да, тобто нашого цього. Тому ми копіюємо ось таку штуку. Контрол C, йдемо в нашу лабораторну ось сюди. І ось є Submit Solution. Сабмітимо Solution, натискаємо ОК. Так, that answer incorrect. А, цей answer може бути incorrect через те, що ось так треба. Не весь його вставляти. Окей. Все, congratulations, you solved the lab. Давайте ми пройдемося, що ми зробили, щоб стало зрозуміліше. Просто повторимо, що ми тут робили. А, значить, відповідно, в нас в ми використали, в нас є дві частини. Тут у нас є header, да, тобто ми в хедері підставили нашу Shellshock вразливість, тобто вона виглядає в нас ось так. Це вже сама вразливість. Потім ми прописали, що нам потрібен N S lookup, да, і що ми хочемо виконати команду whoami. А, але так як в нас blind S S R F, тут ми її вивід не побачили. Тому ми вказуємо, що відправ це значення на наш колаборатор. Тому що оце значення ми скопіювали з колаборатора. Далі в нас є refer, тобто то, куди воно буде ходити.
І тут нам потрібно було знайти, на якому, на якій саме I P-шки, да, в ренджі від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти в нас відкритий порт, де ми можемо атакувати, скажімо це так. І відповідно ми просто пішли з вами в Intruder, вказали останній октет як змінну і сюди просто підставляємо. І коли ми. А, ну я вже закрив, здається, цей. І відповідно ми прогнали просто всі цих двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять варіантів. Просто, може, думаю, може, десь воно тут валяється. Ні, немає. І на двох ми отримали відповідь. І відповідно вже на нашому колабораторі, тобто на нашому піднятому сервері, який ми заготовили зарані, ну, Burp Suite для нас заготовив, ми і побачили, в принципі, ту інформацію, яка нам була потрібна. Тобто ми побачили оцей who am I, да, тобто якщо ви введете цю команду на вашому комп'ютері, вам покаже користувача. У мене, наприклад, чому я говорив, що давайте я запущу в терміналі з-під Kali Linux, тому що якщо я завожу ось тут, то в мене пише паралель, тому що я використовую паралель, да, тобто для створення віртуальної машини Kali Linux. Аби я це робив на своїй основній машині, то відповідно у мене там прізвище, ім'я, прізвище стоїть. Да?